Як часто у багатьох людей не виходить приготувати сирники. Тому сьогодні ми приготуємо неймовірно смачні, ніжні та водночас прості сирники. Для початку нам потрібен жирний кисломолочний сир. Дуже важливо, щоб він був не занадто вологим та м'яким. Трохи перетираємо сир, щоб не було великих грудочок. Для тих, у кого є час та бажання, можна перетерти сир через сито, тоді сирники будуть ще ніжнішими. Додаємо 3 столові ложки цукру та ванільний цукор. І обов'язково додаємо дрібку солі. Перемішуємо, а точніше навіть трохи протираємо сир з цукром. Додаємо 3 столові ложки борошна та перемішуємо. Від того моменту, як ми додали борошно, потрібно робити все дуже швидко, бо чим швидше ми приготуємо сирники, тим ніжнішими вони будуть. А далі нам потрібно відділити білок від жовтка, тому що в білку багато зайвої вологи, а через зайву вологу сирники можуть пливсти. Тому потрібно вибирати невологий сир та використовувати тільки жовток. Додаємо жовток та перемішуємо до однорідності. Всі інгредієнти та їх кількість будуть в описі під відео. Якщо вам подобається це відео, підтримайте мій канал лайком та підпискою. Дошку трохи присипаємо борошном, викладаємо туди сирну масу та формуємо, так сказати, сирну ковбасу. Розділяємо на 8-10 частин та формуємо сирники. Це можна зробити трьома способами. Для першого потрібно зробити кульку, трохи її приплюснути, обкачати в борошні та доформувати руками. В другому випадку можна використати ніж, вони вийдуть більш гарнішої та акуратнішої форми. І третій спосіб, мій улюблений, після панірування беремо стакан та формуємо сирники наступним чином. В порівнянні з двома попередніми вони виходять просто ідеальної форми. Швиденько доформуємо решту сирників та переходимо до смаження. Для цього на пательню наливаємо трохи олії та викладаємо сирники. Смажимо на середньому вогні з кожної сторони до рум'яності. Обережно перевертаємо сирники. Якщо на цьому етапі вони у вас не пливуть, тоді це хороший знак. Виймаємо їх на тарілку.
Викладаємо на тарілку та подаємо сметаною чи варенням, або із тим, і з іншим, як на мене, це найкраще поєднання. Будь-яке варення гарно впишеться, але, як на мене, найкраще смакує з малиновим, смородиновим чи чорничним варенням. А зараз можна насолоджуватися смачними та ніжними сирниками. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк та підписуйтеся на канал, попереду ще багато цікавих рецептів. Та до зустрічі в наступному відео.